Ця розмова стане вирішальним тестом на те, чи зможе Трамп виконати передвиборчу обіцянку припинити війну. Так видання CNN оцінило телефонну розмову Трампа і Путіна, котру вони провели 18 березня. Головною метою переговорів є досягнення домовленості щодо поступок, на які Росія готова піти. Видання The Sky відзначає, що Путін спеціально змусив Трампа чекати із дзвінком без поспіху, спілкуючись у цей час з російськими бізнесменами. Телефонна розмова між Трампом і російським диктатором почалася на годину пізніше запланованого часу. У Путіна була зустріч із представниками бізнесу, і, за повідомленням російських ЗМІ, він залишив Захід лише о 15:52 за київським часом, тоді як розмова була запланована на 16:00. Майже повторилася історія із спецпосланником Трампа Стівом Віткоффом, котрий чекав на Путіна у приймальні в Москві аж 8 годин.